Запорізьким біженцям привезли фруктовий чай із Німеччини. Це частина допомоги у межах проєкту «Рятуємо життя», створеного компаніями «Метінвест» у координації з фондом Ріната Ахметова. Загалом допомогу у рамках гуманітарного проєкту «Рятуємо життя» отримали вже понад триста тисяч українців.
Гуманітарний проект Saving Lives продовжується, і ми дуже щасливі, що зараз в проєкті вже майже двісті компаній іноземних нам допомагають видавати гуманітарну допомогу.
шість тисяч триста упаковок чаю до Запоріжжя передали німецькі партнери. Частина призначена для цього гуртожитку, де живуть п'ятдесят шість переселенців.
Надали житло, їм надали усе необхідне від меблів, побутової техніки, продукти харчування їм завозять. На зараз є потреба в постачанні води питної.
Дашунечка, держи.
На кухні якраз дівочі посиденьки.
Буває, збираємося, обсуждаємо, як живеться в чужій стороні.
Пані Тамара з Гуляйполя, її співрозмовниця, евакуювалася з трьома дітками з села Приютне.
Такої бомбёжки.
Надіялися, що може не зацепи, може ось, а вже коли почали сипатися осколки по кришам, по двору, прийшлося забирати діток, звісно, і їхати, щоб спасти дітей.
Діти, звісно, в істерики.
Волонтери допомогли облаштувати кухню, привезли пічку, холодильник, мікрохвильовку і бойлер.
Звісно, тут хорошо, допомагають нам, і гуманітарку нам привозять, і, і ну, як сказати, можна сказати, що не обіжають. А проте хочеться дуже додому. Вкусний, да? М.